Так, доброго дня всім присутнім.
Немає. Хорошо, буду шукати, кого там.
На засідання комісії з питань торгівлі, житлово-комунального господарства, побутового обслуговування, громадського харчування, управління комунальною власністю, благоустрою, транспорту і зв'язку прибуло троє із п'яти депутатів, і які будуть пропозиції?
Нічого страшного. Угу. Та це ж вона там морочила голову. То буду в склад возити, то до туриста, те все. Хорошо. Зараз буду шукати. Добро, давай. Розпочати.
Поступила пропозиція засідання комісії розпочати. Прошу проголосувати. Хто за таку пропозицію, хто за? Проти? Утримались? Пропозиція приймається і комісія розпочинає свою роботу. І так, на засідання комісії винесено два питання. Перше питання про внесення змін до договору оренди нежитлових приміщень від 4.4.2022 укладеного з Головним управлінням Пенсійного фонду України у Київської області. І друге питання про внесення змін до договору оренди нежитлових приміщень від 31.01.2022 укладеного з управлінням соціального захисту населення Білоцерківської районної державної адміністрації. Чи будуть у депутатів зміни до порядку денного? Немає. Тоді є пропозиція затвердити порядок денний таким, як він є. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались. Порядок денний приймається. І так, переходимо до першого питання про внесення змін до договору оренди нежитлових приміщень від 04.04.2022 за номером 112/112-106, укладеного з Головним управлінням Пенсійного фонду України у Київській області. І доповідач у нас Пересада Інна Володимирівна, завідувач сектору комунального майна. Будь ласка, Інна Володимирівна.
Взагалі-то перше і друге питання взаємопов'язані. Чому? Бо тому що надійшли практично одночасно заяви від управління соціальної та ветеранської політики та управління Пенсійного фонду України, головного управління.
То ви пропонуєте відразу їх два розглянути, проголосувати.
Відразу два, да, відразу два.
Є пропозиція відразу два питання розглянути і винести відповідне рішення. Хто за? Проти? Утримались? Рішення приймається, будь ласка.
Да, більш детально розкажу, чому вони взаємопов'язані, тому що управління соціальної та ветеранської політики, в них вони будуть відмовляються вони заявою даною, відмовляються від одного кабінета і просять внести зміни до укладеного раніше договору.
Привіт, Вась. Та нема машини свободної?
І управління пенсійного фонду на цей же ж самий кабінет, на який відмовляється управління соціальної та ветеранської політики, написали листа, щоб в них також внести зміни в попередній договір і збільшити їм орендовану площу на один кабінет.
Пішли. Да, у мене теж таке є, що один на трьох машини вже не було в осінь. Ну так, поки молоді.
Це тобто на один кабінет там номер 17.
Поїхав. Понял, хорошо, пошукаю.
Одні відмовляються, другі беруть.
Другої забирають.
Так як просто управління соціальної та ветеранської політики на даний час в них вже Повноваження переходять у пенсійний фонд.
Добро, давай.
І ті люди, які певний участок займалися в управлінні соціальної політики, вже будуть займатися у пенсійному фонді. Тому це такі питання взаємопов'язані. Одні відмовляються.
А люди, мабуть, залишаються ті самі, то й ті самі робочі в них місця.
Люди залишаються, да, просто вони переходять в іншу юридичну структуру і виконують ту саму роботу.
Угу.
Ну, це чисто така державна політика.
Угу. У вас все.
Тому це, да, тому це такі питання взаємопов'язані, а ми ну, як, зобов'язані винести такі питання на комісію і в тому числі і на сесію, бо тому що це були рішення сесії раніше щодо заключення договорів оренди, бо ці приміщення були включені до переліку другого типу, а саме передачу без аукціону.
Доброго дня, Володимир. У нас немає сьогодні машини димовоза. Ну, сьогодні, зараз, <laughs> як завжди.
Тому і всі зміни до договору, вони також виносяться через рішення сесії.
Знову животоні. Поле.
І так, доповідь закінчено.
Три кілометри.
Чи є запитання до доповідача?
Немає. Четверте,
Правда, в мене там тариф
Немає.
четверте, Олександр Павлович.
200 гривень тільки за третє.
Павловича, да.
Ага.
Вам маловато, да?
Так, Василь Йосипович перепросив на Київ на нараду.
Та ні, то це мені на елеватор на станції.
Я бачила документи,
Поїхав.
Ну.
я бачила, я теж не пам'ятаю.
Ну, таке, така робота.
Ну да, мав бути присутній.
Ага.
Угу.
Бо там сьогодні теж звичайно вже ж сміттєвоз поламався.
Хорошо.
Поламався сміттєвоз?
Ні, зараз голосування ще буде. Угу. Трошки ж представ.
Що, кажіть, я за.
Да, казали, да.
То ви поверніться, будь ласка.
Ми ще не голосували. Доповідач Інна Володимирівна доповіла, що пенсійний забирає той кабінет, Пенсійний фонд України забирає той кабінет, від якого відмовилась ветеранська
Та я чув.
Да, соціальної та ветеранської політики, да.
політика. Да? Скорочено так. Угу. То тоді вношу пропозицію підтримати дане рішення і винести його на розгляд сесії. Чи будуть інші пропозиції?
Немає.
Немає? Павлович? Підтримати. Тоді прошу голосувати. Хто за дане рішення? Прошу голосувати. Хто за, хто проти? Утримались. Рішення приймається одноголосно. Дякую усім за роботу.
Все, дякую.
Засідання закінчено. Ми розглянули всі питання порядку денного.
Не затримала.
Дякую.